Добрий день. Ну що, розповсюджуємо медоноси. Це звичайна аморфа. Я привіз з річки. У мене ростуть біля річки аморфа. Я зайве зараз обріжу. Аморфа не боїться обрізання сильного. Вона може з корня пустити нові пагони. Отак от. І оце запакую в посилку і поїде. Вона не боїться випалювання. Звісно, що в той рік, коли вона підгорить, ну, люди палять нерозумні луги, і багато рослин страждає. Аморфа одна з рослин, яка переживає випалювання. Тоді вона випускає нові пагони і теє. Ну, звісно, в той рік вона не цвіте, але не пропадає. Одна з небагатьох рослин. А ось, бачите, липку загубив учора. Поїде. Її, до речі, коли саджаєш, так висаджуєш, так бажано заглиблювати в землю. Ну от. Типу, це корінь, так трішки глибше посадити. Ну, буде корню більше волога, по-перше, по-друге, вона пустить додаткові корінці, з, ну, вже, або садити як помідор, отак під нахилом. Так що так. Один пасічник замовив, зараз піду, відправлю. Отак от. Ну все, отак. Кому якщо треба, так можу вислати. У мене її неміряно. Вона самостійно росте тільки на заплавах річок. В інших місцях треба висаджувати. Отак от. Бачите, коти ходять. Ну все, до побачення.